Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо нове відео. І я зараз вийшла, було сонечко. І якось так зненацька почав дощик. То я хочу швиденько забігти в парк, перечекати. А потім думаю, навіщо мені парк, якщо є ялинки. Фу. Звідкиля він пішов, той дощ? Ну так, зненацька. Але такий маленький, дрібненький. А, зараз трішки зачекаю, в яку сторону бігти, щоб я розуміла. А поки чекаю, що закінчиться дощик. Ем, знаєте, що хочу вам сказати? Я сьогодні залізла в свою тривожну валізу. До речі, ви її вже розібрали, чи вона ще у вас є? У мене є, але м- там лише документи, якісь там прикраси, ну, таке, знаєте. І згадала про свої сережки. Е, ну, вони важкі, я їх не завжди одягаю, але там камінчик гранат, якщо я правильно кажу. І це е, моє каміння. І коли в мене бувають такі якісь моменти дуже напружені або ще щось, я одягаю і якось легше щось вирішується. Якось, на, ну, не знаю, як це пояснити, але стає начебто як краще. І це скільки я їх не одягала, а сьогодні, сьогодні наділа. Сьогодні зранку, сьогодні, сьогодні, пробачте, тавтологія, тому що думки зовсім про інше. Інколи ти записуєш відео, і воно в тебе виходить, а воно зовсім недоречне. Наприклад, вчора, коли я записувала відео, я не знала, ще не було відомо про трагедію в Полтаві. А коли відео вже вийшло, ну це ж час, поки ти змонтуєш і все. Якось воно так недоречно. І я навіть думала, чи ставити, чи ні. Думаю, треба у дівчат запитати. І я заходжу в Instagram, дивлюсь, хто є онлайн. Дивлюсь, Юля. І я їй пишу, а доречно взагалі сьогодні відео якесь ставити? Вона каже, так, людям потрібно заспокоюватися. І я кажу, добре, запускаю, тому дякую. Інколи я питаю порад, що доречно, що ні. А сьогодні, от зараз навіть думки всі про Львів, Кривий Ріг і кожного дня про Нікополь, Херсон, Харків. Але Якось так. От мені потрібна ваша порада, як в таких випадках. От поки ти ще не знаєш, що трапилось, ти записуєш відео, ти... У мене мета така, знаєте, щоб ем, люди емоційно відпочивали на каналі. Але не завжди це буває доречно і мені не завжди це легко робити. Але нічого, разом все буде добре. Напишіть, будь ласка. Мені дуже важливо знати вашу думку. А я нарешті перебігла в парк, тому що тут такий зелений купол. От. Не, не так дощик накрапа. Начебто дощик вже закінчився. Зараз йду по парку і пісня «Іди на пролом» і так далі. А ми так і <laughs> робимо зараз. А що ти поробиш? У нас іншого виходу просто немає.
Життя через російське вторгнення. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дев'ята година ранку. Хвилина мовчання. До речі, я бачила відео, ну, в соціальних мережах, будь-яка платформа, як в деяких містах зупиняється транспорт, люди рівно о дев'ятій годині. От і закінчився дощик, перечекали разом з вами в парку його. Все закінчується, погане закінчиться, завжди так не буде. А я зараз хочу зайти в Сільпо, він же відчинився, дев'ята година, а хоча він з восьмої, ну неважливо. Я хочу подивитися хек або мінта і зробити в томаті. Але коли у нас в липні були відключення електрики, вони на ніч теж, кажу, як є, виключали все, і коли ти зранку заходиш, ти м- торкаєшся там, наприклад, морозива, все, що заморожене, воно м- м'ягеньке таке.
Тобто приходять на роботу і вмикають, а на ніч виключали, та ну, всіх виключали. А хто вночі там генератор буде в будь-якому супермаркеті вмикати? Я не тільки за Сільпо, це і Варус. І Варус, до речі, коли не було електрики, він і не працював. То я зараз хочу зайти, якщо вона така, знаєте, видно, що не щойно включили е, морозилку, то якщо мені сподобається, то я візьму рибку. Так зранку приходиш і розумієш, бо вдень, під вечір воно вже намерзається, це дійсно от зранку. А там у нас вже щось ремонтують, копошаться. Хм. Кожен займається своєю справою. А ми йдемо в Сільпо. Життя продовжується, ранкова кава. А тут рибку тільки викладають. А я піду туди подивлюсь, де заморожена рибка є. Дивлюсь, що таке набір столових приборів. І ось один розпечатала, бачите, такий чехол. Це якщо діткам там або собі на роботу перекус брати, ще щось, але пластмас вам не дуже до вподоби, то дивіться, яка ціна. Навіть знижка п'ятдесят три відсотки. Такий чехол з блискавкою. Такі візеруночки. Зараз покладу, ближче покажу. І такі не дуже вони і тоненькі. Хм. І такий чехол, бачите. Так сумку поклав або в портфель дитині. Тому зверніть увагу, якщо що. І стала придивлятися, що ще є. Є такі ємкості, скло для зберігання там будь-чого. Теж зі знижками такими. О! А я якось проходила раніше в Сільпо, я не завжди звертала увагу на такі товари. О, будь ласка. А ціна це оце чи що? Чи що це за ціна? Боже, руки тремтять? Ну так, миска. п'ятдесят три відсотки знижки. Будь ласка. Отакі цікавинки я щойно побачила. В Сільпо. Такі цацки-цацки.
М, такі слідки тридцять чотири гривні. Ну, добре. А я зранку прийшла в Сільпо. Хочу подивитися якусь рибку. Ті, щойно відкрився. І думаю, може вони на ніч виключають, а потім ні, все нормально. Можна взяти буде. Рибку зробити з томат, з томатом. Це хек, це мінтай. Зараз подумаю, що я візьму. Ну, начебто так льоду небагато. Як начебто суха заморозка. Бо інколи приходила раніше, воно було м'яке і то перед відкриттям одразу. <laughs> А може скумбрію з томатом зробити. А що скумби, скумбрія по тринадцять, хек по вісімнадцять гривень за сто грам. Взяла три штучки. Хек американський. Не бачу. Хек. А, північноамериканський. Пакет є. О. І скільки виходить? Три штучки. Зараз подивимось. вісімдесят дві гривні. Нормально, беремо. Дивлюся, думаю, що новенького є. Ну, може, для когось це стареньке, тридцять сім гривень. Думаю, потрібно подивитися, що це таке, це мило шик. Так придивляюсь, придивляюсь. Потім перевертаю, так. Думаю, що воно таке написано? А воно ж без окулярів стоїть, що цей експорт України агресора Росії заборонен. Так. То що візьмемо, підтримуємо наших. Обов'язково. Хоча в мене є, то нехай ще буде. Так, рибка, сіль та мило. Добре, що згадала. Мені потрібна сіль. Е, нуль, трійка, трійка, там одиничка. Ну, яку взяти? Зараз подивимось. Зараз там люди відійдуть, і я буду вибирати сіль. І візьму свіжа випічка. Чи білий, ау, чи такий сіренький.
Такий теплий. Отакий візьму, він вже зі стікером і тепленький. Іде у кошик. Ось так. Ранок, свіжа випічка. Такі дрібниці. А ми йдемо вже на касу. Людей мало, а ми все, що потрібно нам, покупочки зробили.
Вітаємо! Відскануйте перший товар.
Зараз. Зараз подивимось, які там передбачення у нас. Це скоро мене. Ось побачите. Та дай Боже. Ми в це віримо, ми про це знаємо. Вже прийшла додому. У нас в одинадцятій повинні були вмикати електрику, а написали, що написали? До чотирнадцятої. Ну, зранку як не було, так і нема. Вийшов з ладу там, ну, тобто я новини переказувати не буду. Кривий Ріг. Відомо про Львів сім вже загиблих. З них діти дев'ять та чотирнадцять років. Постраждало тридцять вісім людей. Львів, Кривий Ріг, десять будинків пошкоджено. І все одно я інформацію фільтрую, я не читаю ту інформацію, коли пишуть, та й я не підписана на ті чати, де можливо, майже, може. Я читаю тільки перевірене, те, що, ну, вже відбулося, і про це інформують. А зайву інформацію я не беру в голову. Аварія на Південноукраїнській АЕС. Ну, тому отак от. Що хочу ще вам сказати? Заходила щойно у нас магазин «Прикраса», ну, хто з мого міста знає, там, де все професійне продається для салонів краси. Купила такі дерев'яні палочки. Та ви знаєте. Для чого? Для того, щоб завжди нігтики були охайні. От начебто зробила манікюр, через тиждень воно вже десь якось щось. Я вже декілька років зовсім не беру в руки ножиці, щоб це обрізати. У мене отакий Як ти, як ти називаєш? Яка в тебе назва? <laughs> Ви зрозуміли. Рідке лізо ще на нього кажуть, і ще якось кажуть. Мені колись дівчата порадили в цьому ж магазині, я купила, але, на мою думку, він такий дуже рідкий, що коли я наношу, все в ньому. І я пішла і кажу, дівчата, мені не дуже зручно, потрібно, щоб він такий був більш як гель. Мені порадили такий. І я купила. Теж зручно користуватися, все. Отак от. Бачите. А потім я була у майстра на манікюрі, і щось я побачила в неї таке стоїть. Я кажу, а я купила інший, він краще, тому що вона каже, так це ж найкращий. А як я слідкую, наприклад, я бачу, що вже щось не то, і я наношу це, і лише дерев'яною цією паличкою я так поприбирала, і воно сходить, я руки помила, потім або олійкою, або крем для рук, і завжди охайні руки. І купила такі рукавички, якщо ціна сто, я ж не бачу, сто сорок шість гривень коштують. Тут їх сто ж. А скільки їх тут, до речі? сто. Написано сто. Тому що вчора готувала, у мене вони закінчилися, а знов купила рибу. І треба зараз тут буде розпечатати. Я обережно буду це робити. Я дивилась на розетці, майже така ціна. І думаю, якщо замовляти лише це, тоді за доставку мені потрібно буде заплатити. А купити ще щось, що було на п'ятсот гривень, а я не хочу купувати зайве. І знаєте, хочу повернутися до теми, яку я висловила, коли була в Розарії, їздила. Стосовно, я ще тоді, це була лише моя думка, і я навіть не знала, що буде наступного дня, і що всі про це, про це почнуть казати. І так, це потрібно про це казати стосовно відношення до світових лідерів демократичних країн. І одна жіночка з демократичної країни мені написала зауваження, я не хочу коментувати це все діло, тому що відповідати лише одній людині, коли всім все зрозуміло, і дратувати українців я не збираюсь.
Але Розарі я тоді сказала, ви мене підтримали стосовно того, що допомога, допомога, все виділяється, а надходить лише тридцять відсотків від того, що обіцяється. Хоча СМІ вже про це пишуть, всі пропіарилися і на цьому закінчилося. А у нас гинуть люди. І наступного дня Полтава, і вже більше і більше людей з більшою аудиторією починають говорити на цю тему. І потрібно говорити. Ну, а у кого там рожеві окуляри, хто втомився допомагати за кордоном, хто знаходиться. Е, дивіться, щоб від вас не було втоми, не дай Боже, якщо у вас буде біда. І чим ми пишаємось, це я однієї тільки людині відповідаю, там немає ім'я, я не знаю, як правильно я звернулася. Шановна, ви не розумієте, чим ми в Україні пишаємось, а ви це не зрозумієте, це потрібно відчути. Тому все буде добре. Маємо віру, надію, донатимо, допомагаємо нашим захисникам, дякуємо їм за кожен наш день. І головне, бережіть себе емоційно. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!